Вітаю вас, малята! Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, усім добрий день! Давайте ми з вами разом послухаємо віршик, дуже цікавий, красивий, милозвучний та солов'їний про нашу милу, рідну Україну, який називається "Україна моя мила", а написала її письменниця Наталія Антоник. Тож слухаємо уважно, ви готові? Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем, в лісі стежка серцю мила, і бабусі хата біла, рибка золота в ставочку, квіти сплетені в віночку, шепіт вітру у покосах і вербички довгі коси, стиглі вишні намистинки і кульбаба у хустинці, малі сонечка в долонці, відпускаю їх до сонця, молока парного глечик, запашна хлібина з печі, голосний цвіркун співучий і Шевченка добрі очі. Україно, хай живе, краю рідний, любий краю, батьківщина – це все те, що з дитинства знаю. Вогонь мого серця палає для вас, щоб ви, мої любі, не знали образ. Будьте щасливі, добрі, сміливі та миру і злагоди вашій родині. Молодці, малята, ви гарно прослухали цей віршик. Тож на все вам добре, до нових зустрічей, бувайте, бувайте!